Kentokongo Репс 777. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13. Зупинився на цифрі 13, бо недавно на днях Дух Святий привів мене до Біблії, книги Псалмів Нового Заповіту. Чесно зізнаюсь, скажу по правді, свої 33 роки, за 33 прожитих років перший раз відкрив Біблію, книгу Псалмів. Новий Заповіт Святий Дух привів мене до Євангелія від святого Марка 13, відразу почав читати до 33-го вірша. Повторю свою промову із попередньої поеми. Я не пророк і не святий Бог. Повторю свою промову із попередньої поеми. Я не пророк і не святий Бог.